В Євангелії від Марка в третьому розділі ми можемо багато бачити тих моментів і ситуацій, коли Ісуса Христа безпідставно атакували. Атаки без попередження. Чи можемо ми бути до них готові? Армія, військо, загін, підрозділ, який не готовий до атаки з боку ворога, дуже легко може стати здобиччю для нього. Але коли ми підготовлені до певної агресії, до зустрічі, до боротьби, до протистояння, це означає, що ми маємо певну перевагу дати відсіч. Точно так само і є і в нашому щоденному духовному житті. Уже третій розділ ми читаємо Євангелія від Марка, але бачимо, що шостий вірш описано про те, що іродіади і фарисеї, вони зібрали раду проти Ісуса Христа. І не проти, як бути його опонентом, як звинуватити чи якісь певні судові рішення. Вони зібрались з конкретною метою, як його погубити. Це атака без попередження. Але Ісус знає все. Він дає попередження. Три речі, які ми маємо зрозуміти, як протистояти атакам без попередження, які атакують нас. Перше, ми маємо усвідомити, що не всі ті, які є поруч біля нас, вони за нас. Фарисеї та іродіади, вони були ворогами. Іродіади – це була політична партія, яка підтримувала Ірода і політичні провладні інтереси Риму. Фарисеї – це були духовні вожді в ізраїльському народі, які дбали про ретельність дотримання вчення Старого Завіту у формі багатьох людських постанов. Вони були між собою ворогами, фарисеї і іродіади, але вони змовились, і це було без попередження для Ісуса Христа, для того, щоб радитись, як його погубити. Але Ісус був уважним, Він знав, кому потрібно довіряти. Друге, атака без попередження. Ісус щойно зцілив людину, але його за це хотіли убити. Кожне служіння, яке ми робимо правильно, ми не маємо очікувати, що тільки буде визнання, взаєморозуміння і підтримка. Буде критика, буде звинувачення, пояснення неправильної мотивації того чи іншого служіння. Але ми, як лідери, ще до того, як маємо робити Божу справу, маємо бути готові до атаки навіть тих людей, від кого ми не сподіваємось, що вони будуть атакувати нас або не сприймати. Який урок ми можемо зробити? Це бути готовим. А коли я можу приготуватись? Це час мого постійного служіння. Час підготовки – це зараз, не тоді, коли розпочався бій. І третє, ми маємо усвідомити те, що не потрібно панікувати, тому що Бог насправді контролює все і кожну ситуацію. Ісус не зупинився в цьому служінні, що проти нього пішла змова. Він далі розвивав служіння. Який урок ми можемо взяти? Не здавайся, ніколи не здавайся, коли ти робиш Божу справу, не дивлячись на те, які атаки ворог робить на тебе. І тоді ти будеш цілеспрямованим, плідним і успішним, і зробиш те, що хоче Бог.